Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Давайте так, зараз ходять багато чуток. Угу. Багато чуток, що е, команда Зеленського чи Єрмака. Давайте так, Зеленського чи Єрмака. Е, я не думаю, що Зеленського, але Єрмака може бути. Не просто так він заїхав до Залужного, зробив світлини. Знаєте, от давайте подивимося, невже Єрмак кладе ставку на Залужного, щоб той став президентом, наприклад. <clears throat> Угу. А ви знаєте, виглядає, що так. Тут, знаєте, ніби немає в нього виходу. Тут і медійність, щоб показатися з Залужним. Ось, щоб були світлини, щоб було, ага, а ми от зустрічаємося, а ми там то-то, то-то, братаємося, там, чи ручки один одному потискаємо і тому подібне. Ось, а тут потрібна, знаєте, по цій карті можна сказати, що він, ну, скажімо так, у своє коло, у свою виборчу кампанію. Тут іде планування у свою, прив'язати його, чимось його заманити. Давайте так, чи погодиться Залужний? Ну тут дивіться, щоб ви розуміли, тут самі старші аркани, крім цього. Втриматися, щоб втриматися на посаді, щоб а, Єрмак готовий на багато чого. Ви бачите? Чи піде на це Залужний? Саме м, працювати на Єрмака. Ну, тут, бачите, йому, йому, його нічим не купиш. Ні, тут людина е, категорично ні, категорично ні. Співпраця йде, так? І тут уникання цієї співпраці. Єдине, що Залужний, <clears throat> а, дивіться, якось так, знаєте, щоб не нашкодити саме країні. Не особисто собі, а саме країні, щоб якось, знаєте, не було ніяких скандалів. Він намагається тут уникнути від цієї, цього входження у цей клуб. Якось ця карта нам показала. Оце коло Єрмака. Тобто взяти в своє коло, в свою виборчу кампанію. Тут Залужний, <clears throat> щось я захрипла знов, <clears throat> буде намагатися відходити. Розумієте? Ось тут він категорично проти входження ось у цей клуб. Але тут якось, знаєте, пастка якась йому йде. В мене чомусь таке відчуття, якусь пастку Єрмак готує йому.
Дивіться, він як трохи як жертва якась. Чи людина, знаєте, ну не те, що поведеться. А в мене таке враження, що він може погодитися, ось тут погодитися, ввійти в якийсь круг, але не круг Єрмака, тут якийсь інший, якась інша сила, яка принесе Залужного до... <clears throat> Я вибачаюсь, <clears throat> говорити аж негодно. Тут якась інша сила, яка ще вужче коло. От те, що Єрмак йому пропонує, то, знаєте, скажімо так, має більші межі. Це клуб е, набагато більший, набагато серйозніший, набагато страшніший, бо там іде диявол. Цей клуб, він обмеженіший. Я, наскільки розумію, Залужний не з Єрмаком. Тут не випала карта з Єрмаком. Ось з Єрмаком тут не, не вийде, а Залужний входить в якийсь менший круг. Давайте ми... І, до речі, його цей круг і виведе. Тобто з Єрмаком все ж таки в нього не зовсім вийде. Не вийде в нього з Єрмаком. Тут трошечки щось інакше. Я вже, знаєте, за, за цілий день трохи горло. Тут якось інакше. Зараз я подивлюсь, тут і колесо фортуни в мене ось, бачите, на руці. Я закладаю його. Все ж таки мені хочеться знати. Давайте так, я подивлюсь, це буде, це сімейка, оце, оце, е, ну, скажімо так, обмежене коло, яке висуває, в якого є домовленості з Залужним. Зараз ми подивимося. Тут якісь коливання. Тут іде хтось, давайте подивимося, це сімейка. Це сімейка, це Єрмак. Давайте візьмемо Порошенка. До кого він більш... Угу. Єрмак, Порошенко. Найкращі відносини в нього з Порошенком. З Єрмаком взагалі. З сімейкою, бачите, обережно. З сімейкою обережно. Але тут з усіма не вийде. Тут або Залужний взагалі не піде балотуватися, а якщо піде, то Ну, якось тут я ще не можу цього пояснити. Давайте залишимо розклад поки що так. Тому що я цю ще, знаєте, коли ще не сформувалися в просторі енергетичному ці рішення, важко їх передбачити. Тут ще карти коливаються. Ось тут хороші відносини, а ось тут, тут він сумнівається. Тут, знаєте, так, людина на витягнутої руки. От коли я від, ну, якось, знаєте, в сторонці спостерігає за, за, ти, за тією пропозицією, тобто виглядає так, що йому пропозицію сімейка вже зробила. Хто дивиться мене давно, знає, що, хто така сімейка. З Єрмаком у нього конкретно. Він, бачите, не має тут взагалі ніяких відносин. По цій блокаді тут, знаєте, він розуміє, що це дуже небезпечно. Залужний дуже добре розуміє. Єдине, от Порошенко. От йому він довіряє. У них, ну, скажімо так, у них спільні інтереси. І у Залужного, і в Порошенка. Давайте я так скажу. Спільні інтереси. Я би сказала, по, по монетах це якийсь ресурс. Це може бути і земля, це королева. Розумієте, королева – це не король. А якби це був король, я би сказала, що це стопроцентно а, якісь, а, ну, якісь гроші. Давайте так, маєтки спільні і тому подібне. Тут по королеві а, монет іде земля. На першому е, е, цьому місці йде земля. Тут не просто так зайчик. Земля, сім'я. Для них це важливіше. Розумієте? Ось. І тут у них спільний інтерес. Україна. Бачите, тут навіть маки. Тобто їх історія, це теж історія, історія України, скажімо так. Ось тут їх це об'єднує. Дуже чітко це показує Таро. Ось. А ось тут він якось чітко, теж чітко показує Таро, що він з сімейкою на відстані і спостерігає. А з Єрмаком взагалі ніяких справ немає. Ось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!